Правопорушників, які притягуються до безплатних громадських робіт, щороку більшає, свідчать статистичні дані. В обласному центрі також збільшуються вироки судів на користь громадських робіт, адже це один з ефективних методів виховного запобіжного засобу. Під час наради у Луцькій міській раді обговорили напрацювання і проблеми виконання громадських робіт правопорушниками.
До безплатних громадських робіт щороку більше залучають правопорушників, адже це не тільки метод покарання, а й суспільно корисні роботи. Протягом минулого року до таких заходів в обласному центрі було притягнуто більше півтисячі осіб. Вони виконували роботи, що не потребують спеціальної підготовки, прибирали вулиці, прибудинкові території, парки. Згідно зі змінами до закону, тепер за дрібне хуліганство, дебоширство, а також за появу в громадському місці у нетверезому стані громадяни можуть отримати вирок на виконання безплатних громадських робіт.
Як вид кримінального покарання застосовується в нашій державі з 2001 року, як адміністративне стягнення з кінця 2008 року. З кожним роком таких порушників і засуджених, яким суди призначають покарання у виді громадських робіт, як показує статистика, зростає.
Учасники наради обговорили також шляхи поліпшення організації громадських робіт.